Менше слухати, побільше сказати, а головне – бистро відреагувати, випустити весь гнів, тому що навіщо все тримати в собі? Ось приблизно відповідь на питання, чому в нас так часто виникають конфлікти. Тому що зазвичай ми робимо все навпаки, про що говорить нам Біблія. В Якова один дев'ятнадцять апостол пише: «Любі мої брати, знайте, кожна людина повинна бути швидкою до слухання, повільною до говоріння та повільною до гніву». Тут апостол нас закликає до певних дій. Перше – це бути швидким до слухання. Зверніть увагу, Бог дав людині одні уста та два вуха, щоб слухати вдвічі більш, ніж говорити самому. Але не просто чути, а здатність уважно слухати та розуміти іншу людину. Друге – це не спішити говорити. Тут Соломон із задоволенням би погодився з Яковом, тому що одного разу він сказав: «Не бракує гріха в многомовності, а хто стримує уста свої, той розумний». Чим більше ми говоримо, тим більша ймовірність, що ми скажемо щось не так. А слово як може підтримати, так і дуже сильно поранити. Отож, коли ми не вміємо або не хочемо слухати, а спішимо, щоб сказати якнайбільше аргументів, це викликає в нас гнів, це веде нас до різних конфліктів. А Біблія нас учить, що любов, вона не шукає власної вигоди. Дивлячись на життя Ісуса, його оточували різні люди з різними характерами, поглядами та інтересами. Люди, які іноді могли реагувати агресивно в його сторону, не погоджуватися з його словами. Але Ісус, бувши покірним, Він вислуховував кожного. Він старався як м, найбільше послужити людям. Його метою було служіння людям. Замість гніву він проявляв любов. Замість гострих слів він вимовляв цілющі слова прощення, потіхи та підтримки. Тож давайте ми з вами будемо наслідувати характер Христа. Не спішити говорити, бути швидкими до слухання та бути повільними до гніву.